Під час нещодавньої конференції під егідою О О Н міжнародне співтовариство пообіцяло вже цього і наступного року надати п'ять мільярдів доларів допомоги постраждалій внаслідок землетрусу в Гаїті. Загалом країни-донори зобов'язались виділити цій державі десять мільярдів на відбудову. Ця допомога, зокрема, включає інвестиції у розвиток сільського господарства. Зокрема, уже робляться зусилля, щоб допомогти фермерам отримати насіння для вкрай важливого весняного сезону посівів, розповідає Андрій Годованець.
Високо у горах неподалік міста Петіт-Гуав фермери готують землю для посадки кукурузи, квасолі, картоплі та інших культур. Це треба зробити до того, як почнеться сезон дощів. Близько шістдесят відсотків продуктів, що вирощують на Гаїті, садять якраз до цього часу. Утім, чимало фермерів після січневого землетрусу втратили свої знаряддя праці. Алікс Пласі та його сусіди працювали біля верхівки гори, коли землю почало трусити.
Se pandan se tan n ap travay la,
Ми працювали і раптом відчули, як здригається земля. Ми навіть не зрозуміли, що сталося.
pandan n ap ale, nou vin gade tè an kase, wòch yo t ap kase, se wòch yo t ap kase.
Навколо нас почало сипатися каміння. Ми покидали наші інструменти і почали втікати.
Epi tout moun nan sezisman.
Зсуви ґрунту поховали під собою їхні знаряддя. На місці, де вони працювали, сьогодні лежить скеля. У селищі біля підніжжя гори жителі зібралися, щоб отримати нове обладнання, яке роздають працівники О О Н. Отримати інструменти прийшов і Джон Ніколь Гресі.
Ebyen, ki jan pou nou ka plante, fòk nou gen.
Щоб посадити зернові, нам потрібні знаряддя. Інакше ми не зможемо працювати. Ми не можемо робити це дерев'яними палицями. Нам потрібні металеві.
Працівники О О Н кажуть, що роздали інструменти шістдесяти восьми тисячам сімей, що проживають у зоні стихійного лиха. Організація також планує роздати місцевим фермерам п'ятсот тонн бобового насіння.
Everybody will receive that.
Кожен отримає свою долю. Ми називаємо це загальним розподілом, і у нас для цього достатньо насіння.
Однак зернові прибувають досить повільно. Агроном Арне Фріц координує роздачу насіння у районі Петіт-Гуау.
Ми планували роздати п'ятсот тонн насіння, але отримали лише двадцять сім. Тож у нас просто зараз немає насіння, щоб роздати кожному. І якщо ми нічого не отримаємо на цьому тижні, я не знаю, що буде.
Фріц мав майже двісті п'ятдесят інструментів для розподілу, але до нього прийшло значно більше людей, тож, наприклад, Аліксу Пласіду не дісталося нічого.
Nou rete sou kont Bondye, lè nou jwenn nou manje.
Я чекаю допомоги від Бога. Я вірю, що ми знайдемо інший спосіб прогодувати себе.
О О Н планує роздавати насіння та інструменти упродовж квітня. Крім того, країни-донори пообіцяли надати допомоги на суму у п'ять цілих три десятих мільярда доларів. Утім, відкритим залишається одне питання – чи дійдуть ці гроші до тих, хто їх найбільше потребує. Андрій Годованець, Голос Америки.